Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Повільно. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. На сім, вісім сіли. Вісім.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Піднімаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв посіяла біда, вони шепочуть до тебе восени.
Я про руки забув, вибачте. І перші.
Засни,
Раз, другі, два, треті, три.
засни, засни,
І всі разом.
засни.
Раз.
У матері любі діти,
Закрились. Так, добре, давайте ще раз, і я вас відпущу.
А можна ще раз по ногам?
а у
Що?
По ногам ще раз.
Що?
Так.
Ось що ми робимо. Давайте ще раз е- цей, цей хід зробимо. Три, чотири. І раз, два, три. Раз, два, три. Тепер з правої ножки. І раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер раз, два, три. Раз, два, три. І далі засни, засни, засни. Зрозуміло?
Ми руки не відкриваємо.
Ні, відкриваємо. Я про руки просто забув. Перший раз ось у нас руки. Ми робимо раз і два, три і чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім підтягуємо, давайте вісім підтягуємо ножку назад. Тепер з правої, з лівої ножки. Раз і два, три, чотири. Засни, засни, засни. Давайте ще раз спочатку під музику.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сіли, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Підіймаємося.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяна біда, вони шепочуть до тебе восени.
Раз, два, три, чотири. Раз. І перші,
Засни,
другі,
засни, засни,
треті. І всі разом.
засни.
Засни.
У матері.
Добре, молодці.